Всім привіт! Хочу вам сьогодні трошки показати е, гортензій, які почали у нас рожевіти. Е, вони були привезені, тому не росли у нас в саму жару, саме сонцепьок, але подивіться, який чарівний колір на сорті Sandy Fraise. Е, ми їх отримали білими десь в серпні місяці. Да? Зараз вони почали так гарно змінювати колір. Дуже рідко в нашому кліматі буває такий рожевий яскравий колір, але Sandy Fraise видала. Ось я вам хочу ще показати Polar Bear. Ось він цвів влітку, коли була спека. Це він вже відквітав, коли було трошки вже похолодніше. І завжди кажуть, що Polar Bear не рожевий. І ми думали, що це пересорт. Але ось збоку вилізла гілочка під суцвіттям. І річ в тім, що у цьому році все якось нестабільно, все неправильно, все якось <laughs> незвично для нас. І багато яких гортензій видали саме під суцвіттям нові гілочки, і вони заквітли. І подивіться, це Polar Bear, бо у нього така, такі зазубрінки, бачите, є на пелюстках. Це саме каже про сорт, про Polar Bear, але він так само рожевіє. А тепер подивіться Ламлайт. Він теж починає трошечки-трошечки набирати рожевого кольору, хоча а, завжди вважалося, що вони не рожевіють. Але ви бачите, нетиповий рік, зовсім нетиповий. Ось фантоми. Подивіться, яка квітка крупна. Але суцвіття в горщиках і суцвіття, коли вони ростуть в ґрунті, сильно відрізняються. В ґрунті вони будуть прям сильно набиті, а в горщиках вони видають ось такі разом і стерильні, і фертильні квітки, бачите? А коли в ґрунті, то вони прям такі набиті, такі гарні. І навіть Skyfall, який ніколи у нас не рожевів, так само почав а, трошки окрашуватись в ніжні рожеві кольори. Подивіться. Оце така краса. І ось о, по другому колу квітнуть деревоподібні гортензії Bubblegum. Ми їх не зрізали на повторне квітування, хотіли показати людям, що вони досить рясно квітли, тому всі оці сухі суцвіття лишили, але гортензії все одно почали видавати другу, другу хвилю квітування.
Подивіться, які вони ніжні, зефірного кольору, гарнезні. Звісно, вони не такі вже крупні, як ті, що були влітку, але все одно приємно побачити квітучу гортензію в жовтні місяці, бо сьогодні якраз друге жовтня. Квітнуть вієли, так само ніжні гарні квіти. Заквітли у нас сакури, Autumnalis розея. Сама назва говорить про те, що вони мають квітнути восени, але це в Японії, в Китаї, в тих странах. У нас вона завжди квітне саме-саме рання в лютому, березні місяці, тобто коли ще все без квітів, без листячок, квітне саме ця сакура, вона сама-сама рання. Але вона вирішила в цьому році, раз вона аутумналіс, що переводиться осіння, значить вона буде квітнути восени, що вона і робить в жовтні місяці. Не так рясно, звісно, як весною, але все одно приємні квіточки. Правда, ніжного такого рожевого кольору не сильно видно, вони більш білі, але навесні вона буде ніжно-ніжно-рожева. Знов вже в чергове квітне Клеопатра, але вже хтось погриз листя, е, квіточку, бачите, яка вона поїдена, але ж все одно квіточка. Так само продовжує квітнути Джені, але бутон, бачите, так само а, коричневим став. Це, я думаю, із-за туманів вологих, які в нас кожного ранку і сильні вітри. Щось не дало квітки розвинутися, як вона має бути. Відкриває квітку вічнозелена магнолія Little Gem. Вона приїхала до нас з бутонами, але ми їх навіть не побачили, бо дивіться, як вони маскуються гарно під листячко. І не скажеш одразу, що це бутон. А потім раз і побілішав. І ми вчора буквально замітили, що він у нас, вона, верніше, магнолія квітне.